Прошу присісти. Ухвала. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зборівський районний суд Тернопільської області в складі судді Іванівського Сенківський з участю розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Зборів справу за позовом Старущак Галини Ярославівни Шалай Марії Євгенівни Старущак Тараса Євгеновича до Старущак Євгена Степановича, третьої особи Зборівського Р Б Т І про виділення майна спільної часткової власності встановив. В провадженні Зборівського районного суду перебуває цивільна справа за позовом Старущак Шалай Старущак до Старущак, третьої особи Зборівської Р Б Т І про виділення майна і спільної часткової власності. В судовому засіданні відповідач, представник відповідача заявили клопотання про залишення позову без розгляду, посилаючись на те, що позовна заява подана особою, яка не має повноважень на ведення справи. Суд вважає, що клопотання підлягає задоволенню частково з таких підстав. Згідно пункту один частини один статті двісті п'ятдесят сім Ц П К України суд постановляє ухвалу про залишення позову без розгляду, якщо позовну заяву подано від імені заінтересованої особи, яка не має повноважень на ведення справи. Позовну заяву подано Старущак, позовну заяву подано Старущак, Шалай Старущак, проте вона підписана лише Старущак Галиною Ярославівною. При таких обставинах, враховуючи, що позовна заява не підписана Шалай та Старущак, їх вимоги слід залишити без розгляду. Керуючись пунктом один частини, пунктом два частини один статті двісті п'ятдесят сім Ц П К України, суд ухвалив позовні вимоги Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до Старущак Євгена Степановича про виділення майна і спільної часткової власності залишити без розгляду. Ухвалу може бути оскаржено Тернопільського апеляційного суду протягом п'ятнадцяти днів через Зборівський районний суд. Є ще якісь клопотання по справі на сьогоднішній момент? Немає. Ну, оскільки все-таки дана ухвала є оскаржується, п'ятнадцять днів є для оскарження. Суд по справі оголошує перерву, зокрема до числа шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого вересня. Вас влаштовує, пане представник?
Мене влаштовує.
Давайте тоді конкретно. Давайте на вісімнадцяте вересня. дев'ять годин десять
Е, Коли вам зручно.
На позивач. Чуєте?
Так, чую.
Відволічіться трошки від відеозйомки.
Ні, ну то є важливе.
Іван Степанович, чи не підходить ця дата?
Зрозуміло. На вісімнадцяте вересня вас влаштовує?
Так, так.
дев'ять годин влаштовує?
Ну, так.
Влаштовує. На суд ухвалив оголосити по справі перерву до вісімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. дев'ять годин. Судове засідання оголошується закритим. Дякую, до побачення.